Оці, що зараз заявляють, я не хочу сидіти в Україні, що вона для мене зробила, що закриті кордони, мені не дали безплатного навчання, мені не дали безплатної медицини, що я маю тут сидіти, закрий рот, гамно ти, от, закрий просто, блін. Україна зробила за саму сильну могутню націю, народ, ми самі сильні люди в світі. От візьміть італійця чи німця і от таку от на Західну Україну привезіть сюди, поставте, без грошей. Ну все, пізда людині. Візьміть українця без грошей в Німеччину. Прижене машину. Продасть і тут. Купить лавету, поїде по ще по дві. І по дорозі ж того німця підбере, завезе бідного додому, блядь. Ми є сама сильна нація, нема що тут, блін, виїжджати, десь тікати, народ. Е, дивіться, добре, тепер давайте вже до мого виступу. Е, в мене є Оксана, то жінка моя така. От. Вже вісім місяців, як вона вийшла з декрету, і вісім місяців, як Work точка U A не може виложити нормальної вакансії для неї. Десь мене намахують, я ще не можу поняти, де. Блін. Ні, вона вже зараз щось почала, каже, бізнес буду свій відкривати. Відкриваю свій бізнес, інстаграм-сторінка, буду торгувати. Блін. І каже, буду бушні речі продавати, ті, які вже не ношу. Ти носи. Ти бери просто їх і носи. Носи так, як я ношу, от поки колір не поміняє, все. Поміняло колір, це є вже друга річ, блін, носимо далі. Поки не поміняє запах. Потім вже переводимо в, в робочу одежу. От. Ну, я щось просто цієї схеми не розумію. Це вона продає бушну одежу, немає в чому ходити, я їй купляю нову. Гроші з магазину їй йдуть, нова одежа їй йде. Я в цій схемі дебіл.